Click show.
<clears throat> Друзі, ну що, сьогодні Альона в рубриці сто вісімдесят секунд буде робити такі от прикольні речі. Вона буде злизувати, злизувати о, морозиво. Воно дуже красиве, воно дуже апетитне, воно дуже приємно пахне. Я б тобі допоміг, але я не можу. Це твоя сьогодні справа за сто вісімдесят секунд злизати це морозиво. У нас ось є опитування. Е, шістдесят два і сім відсотка опитуваних вважають, що ти все ж таки його з'їси, і тридцять сім з гаком вважають, що ні. Ти не встигнеш, ти не зможеш, я не знаю, в тебе запершить в горлі, ти його не з'їси. Ну, більшість на твоїй стороні, я ще не визначився, на яку сторону стати, але я тебе буду все одно підтримувати. Якщо ти готова, я не знаю, як можна до цього підготуватися? От просто мовчати. Ну, Альона мовчить уже <laughs> другу студію зараз. Давай. Е, якщо ти готова, раз, два, три, і час пішов. Пішов, час пішов. Я не знаю, що мені можна сказати в цей момент. Мені здається, що б я не сказав, воно буде виглядати якось дуже...
М. М. Я
Ну, от самі ці звуки, про що говорять, що тут можна додати?
Я обожнюю морозиво.
Я можу стати просто подалі, щоб не подумали, що я якось до цього причетний.
М.
<laughs> Тому що Альона отримує насолоду виключно від цього морозива, яке вона, нагадує, злизує за сто вісімдесят секунд.
М.
Робить вона це мега професійно, можу сказати. Тому що, самі подивіться, воно на очах просто зникає і тане, тому що вона це робить язиком.
А чим ще треба це робити?
Язиком вона слиною, вона його змочує, розтоплює, а потім уже підготовлене морозиво вона злизує. Морозиво трьох кольорів, як бачимо, червоне, зелене та жовте, прям як світлофор. І майже як наші так, брендові кольори. Жовтий так точно наш. Ой.
Мені, до речі, дали все воно во льду ще.
Просто зараз змінюються вже результати, і всі, всі починають клікати, що ти все ж таки зможеш, зможеш. І я, я бачу, що ти вже зможеш.
М, м.
Так, ну так, я ж кажу, що наші брендові кольори.
М, м, м.
Е, які там смаки в тебе?
М.
Що ти бачиш? Давай швидше, тому що час спливає. В тебе залишається сто секунд. Трішки, ну, сто секунд, от зараз сто рівно.
М.
Давай, <laughs> давай жорстче.
М.
<laughs> Пора кусати.
М, м.
<laughs> Ні, ну тобі хоч смачно і приємно. Та що тут можна казати? Вона сама справ... справляється дуже гарно. Бачите, як вона язиком володіє? Слухай, як ти тренувалася? Скільки морозив ти до того злизала?
Ну, сьогодні і вчора ні, а за все життя багато.
Друзі, цікаво, чи підраховували ви кількість от морозива, якого ви з'їли? Тому що морозиво люблять всі абсолютно. І навіть я от зараз не можу втриматися, аби його не вкусити. Ну, бач, не дає, Альона не дає. Все ж таки хоче сама за шістдесят секунд встигнути його долизати. Давай, треба відкушувати. Якщо ти не проти, я тобі від... допоможу і відкушу разом з тобою. О, перший пішов. Так, давай, залишається п'ятдесят секунд. Е, і які відчуття, що ти хочеш сказати?
М,
Болить, пече, що холодно, гаряче. А думаєш як? В дитинстві всі е, бурульки облизували, я впевнений, аби захворіти. Давай. Давай, ти зможеш. Ну давай. Давай я відкушу. тридцять секунд залишається. За... Фішка була знову ж таки в, в язиці. Треба було злизувати. Я ж вчора показував, як нитку. І злизала. І злизала. О. О. Так, залишається п'ятнадцять-тринадцять секунд. Ну, я думаю, що вона зараз зараз язиком його злиже. Все, що залишилося на паличці, вона зараз злиже. п'ять, чотири, три, два. Ну, давай! Та-дам! А, який фокус! Бачили, я ж казав, що вона зараз злиже його. Вона таке зробила. Молодчина, слухай, нічого абсолютно навіть мені немає що тут долизувати, тому що вона все за сто вісімдесят секунд злизала сама. Слухай, ну що я можу сказати? Тренована, напевно. Я, ми вболівали за тебе і шістдесят відсотків з половиною були праві, коли сказали, що вона зможе, і вона змогла.
М.
Я не знаю, чи зможе вона завтра вийти в ефір, і чи зможе вона говорити в наступній студії.
Дарую.
Оу! Оу! Це трофей до а, тієї вішалки, як, до, до тієї штуки, яку ти зробила нам гвіздки, ти позабивала.
Музей поле чудес. А, да.
Ми використовуємо як вішалку, вона висить насправді у нас в гардеробі ця паличка. Я не знаю, яке місце займе, проте в музей <laughs> click show точно передаємо.
Yeah.
Друзі, ура! Вона зробила це! Підтримуємо ми оплесками.
Уху! Дякую, що голосували за мене. Мені це дуже-дуже приємно. Муа.
Click show.